Я дуже благодарна Богу і дуже дякую за ту милість і любов, яку оцінити не можна, вона не має ціни. Мені 5 числа виповнилось 80 років. Я дуже дякую Богу. Я так подумала, я ж не помінялася й 2 роки назад. По внешності я помінялася, я постаріла, ну по плоті. Мене охраняв кругом Господь. Все боліло, я не залізна, я не залізна. Мене боліли і руки, і ноги, і спина, і позвоночник, і шия, і плече. Все боліло. А я в лікарню не ходила. Мене Господь навчив, за все дякую. Заболіли руки, я кажу: "Слава тобі, Господи", на кожну боль. Слава за руки, за ноги. І зараз уже вроді в мене нічого не болить, я все одно дякую за кожну частинку свого тіла. Я дуже дякую Богу. Я вас усіх люблю, я дуже рада, що мене Господь привів сюди в церкву. Бо я його дуже просила, я міняла церкви колись, туди піду, туди. Не можу прижитися, кажу: "Господи, наверно, я така грішна, що в мене душа не лежить". А тоді я стала молитися, кажу: "Господи, ну поведи мене туди, щоб я любила церкву". І так зустрілася з моєю сестричкою з Бобрика. Вона каже: "Моя мама ходить на Виноградар, я не знаю куди. Ну вона туди ходить". А я прийшла раз після роботи сюди, на край, і питаю, де церква на Виноградарі. Та кажуть: "Нема тут церкви". Я кажу: "Є, молитвенний дом називається". "Нема, кажуть, ми не знаємо, не написано". А я стою, думаю, начне темніть, поїду додому, а завтра знов прийду. І слава Господу, йшов такий мужчина, таких років, як я, було 53 тоді. Кажу: "Мужчина, ви не знаєте, де церква називається Молитвенний дом?" Він думав, думав, та каже: "Ви знаєте, отам за озером є якийсь будинок і пірамідка там зверху". І каже: "Йдіть, якщо не воно, то я, каже, не знаю, бо, напевно, нема". Я, правда, прийшла, слава Богу, ще була Марина, вона там у дворі убирала. Я кажу: "Можна до вас у церкву зайти?" Вона каже: "Можна". Я прийшла дуже рано, нікого не було ще. Я зайшла, ви знаєте, як глянула: "Боже, я буду тебе величати". Я прикипіла, кажу: "Господи, це туди, а служіння ж я ж не чула, я не знаю, що.
Началося, я там сіла з краєчку коло дверей, да думаю, буду слухати там, я ж тут нікого не знаю, і мене ніхто вже не знає. Началось служіння. Петро Кондратович каже: «Чого ви далеко сіли? Приходьте наперед». Я прийшла наперед, прослухала все служіння і думаю, сьогодні я буду сидіти, а в четвер прийду, скажу, буду просити, щоб мене прийняли. Я сіла, слухала, слухала, кінчилось служіння, мене сила підняла, я зразу кажу, ходила я по церквах, аж у чотири церкви ходила, а це прийшла до вас, і мені тут дуже сподобалось, що ви мене прийміть мене в церкву. І так я й осталась. І дуже дякую Бога. Їздила до дітей, в Германію мене внук визвав, і там я плакала 2 неділі, і там попала у таку саму церкву, в город Лейпциг. Мене там теж дуже прийняли, духовна церква, там Духом Святим молилися. І там до мене даже слово було, каже: «Молись за мій народ, я буду укріпляти твої кості і життя буду продлівати, як лист за листом». Це в мене те откровення і сьогодні є. Оце така моя історія, мої дорогі, всіх вас дуже люблю і церкву люблю, і слава Богу, що мене Господь, я живу більше в селі. Мене там батьки відійшли в вічність, я дуже благодарю Бога, що вони молились за мене, що Бог спас, але батько в мене теж був служитель церкви в Димері, а йому було таке слово: «Не приведу. Уйдеш, каже, в вічність, я приведу твоїх дітей». Отак воно й було. Господь своєму слову дуже вірний, як сказав, воно так і є. І я дуже дякую Бога і вас усіх, що в мене є сім'я така велика. І так хочеться, неділі жду, і щоб в церкву. Ну, Бог ще мені явив милість. Я не бачила свого внука рік і не знала, де він. А Господь прислав ту неділю. Він приїхав до мене на декілька часов і поїхав собі до Богу. Каже: «Бабушка, ми там молимося, хто як уміє». Кажу: «Синочок, іди до Бога», кажу. На кожному кроці проси Бога милості, щоб вас Бог там хранив. Оце таке. Я вам дуже дякую всіх, всіх вас люблю. І молюсь Богу за свою церкву, за всіх служителів, і за хор, і за молодь, і за дітей. Так мене навчив Господь. За все, каже, за все, за все мене благодари. Отак я і так і живу. Слава Богу, 80 років. І сьогодні у Германії мені ніхто не вірив. Каже: «Ви що, така стройна, вам 80 років?» Так у мене ж, кажу, ось паспорт. Уже ж видно, що мені 80 років. Ну, кажу, по плоті, може, ще й ні. Отак. Такі є мої.
Дорогесенькі, таке життя. Але, слава Богу, дає Бог силі приїхати, поїхати. Отак. Слухай, я трошки.